Зміну зовнішньополітичного курсу України необхідно зупинити, а на приєднання країни до військово-політичних союзів накласти п'ятирічний мораторій. Такого висновку дійшли експерти Уряду змін на засіданні у четвер двадцятого травня у Києві. За підсумками обговорення, Уряд змін ухвалив резолюцію, де пропонує не допускати втягування України в Організацію договору про колективну безпеку.
Куди ми йдемо? Що це за напрям з точки зору економіки? Ми подивились навіть по таким загальним цифрам Європейський Союз, С Н Д. В В П в п'ятнадцять разів менший на тому напрямі, куди ми хочемо реінтегруватися назад. На душу населення чотири-п'ять разів різниця. Ринок за обсягом, звичайно, більше в Європейському Союзі. Середній рівень корупції. У тому просторі, куди нас фактично втягують, це рівень корупції на рівні Ефіопії.
Також уряд змін вніс до резолюції необхідність створення стратегії зовнішньої політики України та стратегії європейської інтеграції.
Ми свій вибір зробили. Ми не хочемо в Азію. Ми не хочемо йти до Брюсселя через Москву. Хто не знає карти, хай купить. Набагато коротше йти напряму. І я не хочу, щоб сталося в українській історії, як писав історик Липинський. А він писав так, що Київ завжди або під Москвою, або під Варшавою. Не хочеться бути ні під ким. Хочеться бути над кимось.
Арсеній Яценюк звернувся до всіх опозиційних сил підтримати резолюцію уряду змін.